У День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня українці традиційно об'єднаються навколо рідного слова. Саме цього дня відбудеться Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – подія, яка за двадцять п'ять років свого існування стала справжнім символом згуртованості нації. Рівно об одинадцятій годині мільйони українців у різних куточках світу візьмуть до рук ручки й аркуші, аби водночас писати диктант у школах, бібліотеках, офісах, військових частинах, університетах. Вперше радіодиктант національної єдності провели у двохтисячному році. Його започаткувало Українське радіо, аби популяризувати грамотність, підтримати рідну мову й довести – українці – це народ, який мислить, говорить і пише українською, де б не перебував. Цьогоріч авторкою ювілейного тексту радіодиктанту стала Євгенія Кузнєцова, відома українська письменниця, перекладачка та дослідниця. Голосом цьогорічного диктанту стане Наталія Сумська, акторка театру й кіно, народна артистка України. Написати диктант зможе кожен охочий, як в Україні, так і за її межами. Трансляція відбуватиметься на платформах суспільного мовлення. У час, коли війна розкидала людей по всьому світу, спільне написання диктанту – це нагадування. Ми єдині. Нас об'єднує не лише біль і боротьба, а й слово, яке звучить українською.